Ці всі композиції наші брустурські майстри зробили. Я так їх віддавно хвалю, що вони незамінімі. Ми як се сходимо, ми можемо зробити, що хочете. Тут зробили отак, як телевізор, камера, це Грубич. <laughs> Видите ви? Це тут 1+1. Хочемо вам передати зараз у студію до Києва, щоб була пам'ятка така з Брустур. Тут пише: «Брустури чарують». Коник, дивіться, як вам, а як вам подобаються наші руки, наші вироби?
А ну покажіть ці руки.
Дивіться, які
Хто це ліпить? Може, у вас руки?
Від мої, це все.
Може, у вас якісь руки унікальні?
У нас усіх руки однакові.
А ну покажіть оці руки. Ну, так, такі, як і в нас, начебто.
У нас,
Але ж я не можу такого зліпити.
Треба до нас на майстер-клас.
Треба мати талант, щоб це зліпити.
Навчимо.
KOSTYANTYN, мене навчила моя баба. Оце, ці вироби з сиру започаткувала моя баба Яким'юк Юстина Дмитрівна. 1886 року.
Це ми портрет бачили вчора її.
Так, це моя баба.
Угу.
Але вчора була.
А Марія